Коли собаці немає що робити, вона щось робить своїм господарством. Ось Київ цифровий опитування. Як ви думаєте, що опитали в киян? Опитали в киян, чи у вас дорога до вашого будинку не з ямами отакими чи отакими. Можливо, в киян запитали про те, чи вважають вони метро ну, достатньо захищеним під час атак. Чи, можливо, опитали про укриття. Можливо, у киян запитали про те, чи задоволені вони інфраструктурою. Можливо, киян запитали про те, що робити з гонщиками на дорозі, отакі мажори літають на різних шикарних автомобілях. Можливо, киян запитали, що б вони хотіли змінити в столиці в плані, можливо, там, допомоги столиці. Можливо, ви думаєте, що у киян запитали, чи задоволені вони своїм мером. Ні. Ні. Бо коли собаці нічого робити, вона займається своїм господарством. І вона його оце робить з цим господарством до блиску. Знаєте, щоб вже просто блищали. Так от Київ цифровий вирішив у громадян, у киян запитати, як перейменовувати вулиці міста. Нічим більше зайнятися. Нічим. От я вже багато раз казав цю тезу. Не знаєш, що робити, перейменовуй і декомунізовуй. Це безпечно, це комфортно, це політично коректно перед усіма. І перед нашими, і перед західними, і тобі нічого не буде. Нічого не буде. А то ще щось зробиш, а у народа покращиться життя. А це може комусь не сподобатись. Тому відповідайте, як перейменувати вулиці міста. І ви знаєте, я підозрюю, що багато киян піде і почне ще й голосувати. І ми таким чином показуємо, що ми от такі, як вони про нас думають. От якби ні один голос на це голосування не клюнув, ні один, то тоді вони б замислились, що тримати нас за отаких уже зовсім в період війни особливо не варто. Але підуть і будуть сперечатись про те, потрібна вулиця Ватутіна чи не потрібна, і хто такий Бандера, і так далі, і так далі, і так далі. Повірте, оце для того і робиться, щоб ви посперечалися.